Переходимо зараз терміново на засідання у Печерському районному суді.
Розслідування захисників Соколова Руденка, Тищенка.
Тищенко виступає. Давайте ми побачимо і почуємо просто зараз.
Розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання сторони кримінального провадження 120 240 416 50 00 10 48 від 26.24 старшого слідчого головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Кулакевича Сергія Вікторовича про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту до підозрюваного Тищенка Миколи Миколайовича 17.05.72 року народження за правилами, передбаченими частиною 2 статті 376 КПК України, складається та оголошується резолютивна частина ухвали. Ухвалив клопотання задовольнити, застосувати відносно підозрюваного Тищенка Миколи Миколайовича 17.05.72 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за виключенням необхідності отримання медичної допомоги та необхідності прибувати до зони укриття в надзвичайних ситуаціях техногенного, природного та воєнного характеру. За адресою міста Київ, Ползунівська, 2, квартира 107, строком до 23.08.24 року у межах строку досудового розслідування з покладенням на підозрюваного наступних обов'язків: не вилучати з населеного пункту, яким він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, утриматися від спілкування з будь-якою особою, визначеною слідчим суддею, судом або спілкуватися з нею з дотриманням умов, визначених слідчим суддею, судом, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для в'їзду за кордон, чи документ, що дають право на в'їзд з України, в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Роз'яснити підозрюваному, що працівники органів внутрішніх справ з метою контролю за поведінкою підозрюваного, які перебувають під домашнім арештом, мають право заглянути в житло цієї особи, вимагати надати усне чи письмове пояснення з питань, пов'язаних з виконанням покладених на нього зобов'язань. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її проголошення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена протягом 5 днів з дня оголошення безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Ухвала набирає законну силу після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не буде подано. У разі подання апеляційної скарги судом рішення, якщо його не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде проголошений 1.7.24 о 16 годині 10 хвилин. Слідчий суддя Соколов Віктор, судове засідання оголошується закінченим. Дякую.
Дякую, побачення.
Пане Микола, пару слів про результати цього рішення.
Ухвалу треба читати. Рішення прийнято.